Тут є близько тисячі штопорів.
Ну, аби то корито не впало, як будуть родити 19-ту дитину.
От скажіть, де ви ще можете такі фото зробити? Справді, зараз сезон в самому розпалі. А ще тут є супер інстаграмна локація. Як же не спробувати деруни в Верховині? Ну, дегустація, як бачите, нам дуже сподобалася. Такий добрий був, спокійний. Спершу вирішили поселитися. Let's go! Ми взяли мансардний номер в готелі Villa "Zlata". Як бачите, тут все по-справжньому, по-карпатськи, все з дерева, і стіни, і шафка, стіл, стільчики. А ще у нас є дуже класний вигляд з вікна. Просто погляньте, це річка Чорний Черемош, і тут дуже чарівно. Тут є величезне подвір'я, озеленення, туї. Поглянь, Ярослав, тут навіть є басейн. Жаль, що зараз зима, а то я би тут скупнулася. Це як будиночки з мультфільмів. Якісь такі, знаєш, по-казковому, такі низенькі, з дерев'яними елементами. Ну, блін, виглядає дуже класно. Народ, а зараз у нас пішов сніг. Юху!
Ну а щойно ми приїхали в село Красник до пана Василя, який нам розповість про побут гуцулів. І ось ми вже стоїмо біля такого автентичного будиночку і чекаємо пана Василя. Ого! Ого!
Це не сокира сучки рубати, це зброя. На довгому топорищити, аби з коня можна досягнути ворога, або битися на бартках.
Ага.
Отак. Значить, оця бартка. На хрест присягали всі колідники, що не будуть напиватися, що не будуть сквернословити, що не будуть сороміцьких пісень співати і не будуть чужих жінок зачіпати. Між іншим, у давні часи, то навіть із свою не мав права спати від Різдва до Водохреща. Був такий Онуфрій Манчук, і цей чоловік мав в голові утопічну ідею. Він цю ідею уклав другим людям у голову, що прийдуть москалі і звільнять нас від поляків і дадуть нам волю. Це абсурд, ми це розуміємо. Тому вийшли зустрічати радянську цю армію із хлібом, сіллю та сино-жовтим прапором.
Офіцер цієї армії сказав за прапор, щоб я этой тряпки більше не видел. Ідентифікуючи себе як визволителів, в той момент вони нічого не сказали цим людям, які вийшли їх зустрічати з синьо-жовтим прапором. Зараз, слава Богу, маємо свою державу, лише не маємо спокою через цього поганого рашиста. Ці люди, ці кремлівські супостати не дадуть спокою не лише Україні, а й світові.
А звідки взялося це от йо?
Я думаю, що це жидівський вислів.
Цікаво.
Йо-йо.
А чому кресання?
Від слова креса. Оце креси, краї.
А,
Оця кресання Божа, видите, яка креса велика в неї?
Ага, так.
Аби закривало від дощу, май, та як парасоля.
А, ну круто.
Хату будував з смереки. Якщо розказувати про ті часи, коли ще пили не було, то була така сокира. Видите? Його треба було довбати за 3 дні. Тому це корито, котре було для того, аби замішувати хліб, терчиник, буречник, корж, це все хліб, то замішували в кориті. Це корито не могло бути на землі, бо було пилюки багато, 12 дітей може було, так? Тому там. Ну, і ще одно. Хлопці років 6-7 могли собі взяти корито та їхати по снігу. То дядя казав, дядя — це тато, що як ти собі, хлопче, уломиш ногу, то в мене вас ще є 11. А як розіб'єш мені корито, то мені 3 дні треба тесати, аби його зробити. Тому найліпше буде отам. Ну, аби то корито не впало, як будуть робити 19-ту дитину, комусь на голову, комусь на плечі, то були дві жертки, бо з двох не паде, видиш? А з одної би впало. У 14 років дівки доспівали майже тут так, що бували випадки, що у 14, у 15 виходили замуж. І це батькові було добре, бо як є 15 дітей, то треба би менше. Так. Якщо ти одінеш, а Ярослав буде знімати, а я буду грати в дрембу, то буде таке файне відео. Може получиться у нас. Значить, дівчина одівала це на голову, на чоло, на чоло. Так, Так, і надівай на чоло.
Ось так от?
Так, аби висульки висіли. Бо ти мене не знімай, а знімай Аліну. А вона хай позує. Потім, коли ця дівчина йшла до церкви, по-перше, так як сказав Ярослав, це дуже її прикрашало, тобі дуже пасує. А по-друге, вона робила заявку, що я вже доросла дівчина. А коли вона виходила замуж, вибачай, то їй надівали це чільце отак. Аби не зурочити дівчину, кажуть у нас, або ще для того, аби молодій не хотів, аби молодій у день весіля дивився хтось у очі. Тому через висульки вона виділа все, А її очей ніхто. Значить, коли знав, що йде до церкви і має сповідатися, то не їв рано, йшов на ще серце. Тому, коли посповідався та й приймав святе причастя, то мав право вже вийти з церкви та й попоїсти. Бо голоден був, а додому ще 3 кілометри. Але не брав би аби наїстися, а брав дзьобню. Аби дзьобня від слова дзьобнути, клюнути, перекусити. От моя тята, сестра моєї баби, якраз тітінь носила, собі озьме тут тітіню, покладе у ніздрю, одну, другу підтягне, чихне та й собі так, як чисто, як наркомані. Тепер роги беруть. Чого? Бо у трембіту треба грати. А у риг не треба, доста трубити. Відлякувати медведя та й вовка на полонині. Це риг коров'ячий, то вже музикальний інструмент. Такий риг собі коров'ячий. І це теленка. Теленка цікавий інструмент тим, що і коли сопілка має, або денцівка, кажуть, у нас має 5 отворів, флоєра має 6 отворів, а ця не має ні одного. Тому і граємо ми, сам не знаю як, відки беремо. Кукурудзяна мука зварена на воді густо. Чому густо? Не було плити, була треніжка. Варили в такій тренісі, і коли висипали на круг, вона трималася купи. Форму зберігала. Рубали лопатку, береш дріб кулеші, мочуєш у шкварки, котрі посипані бринзу, і так їш. Кулеша, якщо залишалася нез'їдена, що мало ймовірно, як було 12 дітей, і миски. Мої баби миски, дерев'яна, глиняна, це є.
В основному були дерев'яні, так?
Так, в основному дерев'яні. Тепер оця лишка називається полодник. Нею збирали сметану. Але цікаво цей полодник, що тут оце кулко ціле, та й фіст цілий.
Цікаво, правда?
Так.
Закони фізики не дозволяють запхати там кулку, аби його не розрізати. А воно не розрізане. І фіс не розрізаний.
А, це вирізалось прям з дерева.
З одного, так, з одного куска дерева. Я таку зробив лежку.
Офігеть.
Отаку лежку саму зробив я.
Клас.
І тепер, коли тут ще можна пояснити, для чого це кулко, то це трудно пояснити для чого. Для понта, певно. І це для понта я зробив. Стіл у бутилці, який складається з 13 частин. Ось він.
А як ви його там зібрали?
Кидав по кусочках і там складав. Це було непросто.
А, я вірю. Ні, я навіть не можу уявити, як то було.
Ну можна. Штифтики, бачите, дерев'яні штифтики всюди.
Офігеть. Так, так.
Все заштифтовано. І саме найтрудніше треба було покласти оцей. Кусок зубочистки засунути туди двома спицями від в'язання не було просто. Тому я знайшов метод, але я його не розказую.
Так. Мабуть, ми.
Це для перцю. Так я собі гуцул зробив перчичку.
Так.
Це кружка. Це коновка. Для меду може бути. Сукно. Гачі з вівці, кептар з вівці, рукавник з вівці. Якщо рукави відрубати, буде кептар. Бесаги, тайстра, дзьобня, запаска, капці, попружка, хамаші, все з вівці. Лижники і килими з вівці. Чоловіча і жіноча зимова вбиря, верхній одяг, це ми зробили саме з жінку, це називається манта.
О, це верхній.
Я не міг знайти старого, тому купив, зробив шинель, купив та й зробив. Це називається гугля. Накидка жіноча. Руслана Лижичко знімала в цій хаті кліп на пісню «Колискова» в отій сорочці зрібній для ній.
Гойдає, забере, ходить сон.
Всім обережно. Зараз буде найромантичніше, найатмосферніше побачення в Чанах, яке можна тільки собі уявити. Ви просто погляньте на всю цю атмосферу. Погляньте на всі ці елементи, оці люстри. До речі, такі люстри я хочу собі вдома, Ярослав, запам'ятай. Блін, оці, оцей весь текст, всі ці елементи з дерева. І нам вже провели невеликий інструктаж, що можна тут зробити. Знаєш, що ми зараз будемо робити? Смакувати чайки. Ти подивись, які різні чайки тут є. Просто купа з травами. Крім цього, можна налити прекрасний напій якийсь, міцний чи не міцний, і попити його десь ось там, на тій класній локації.
А ще тут є супер інстаграмна локація, така лаунж-зона. І, блін, тут супер круто. Погляньте на ці чани з цитрусами, з ялинками. Після гаряченьких чанів можна скупнутися в льодяній воді. Це такий трошки екстрім загартовування, щоб було здорове серце і все інше в нашому організмі.
А взагалі, як нам пояснили, тут є такі класні подушки. І знаєте, чим вони набиті? Карпатськими травами. Тому після бані ви будете виходити максимально задоволеними. Можливо, це через трави, але не точно.
Тільки що Ярослав сказав багато-багато слів, а я скажу головне, дівчата, тут є класна банька, де буде класно не тільки вашому хлопцю, чоловіку, а буде класно і вам. З отаким класним вікном, з таким видом і з отакими інстафоточками на фоні всього цього оздоблення.
Фу. А тепер до ялиночок. До смерек. Це блаженство. Це ні з чим, мабуть, не зрівняється. Другий раунд! Видно, що відпарився я добре. Другий раз це взагалі не... Ладно, мовчу. Аліна, а чим ти там займаєшся?
Кайфую.
А що це в тебе там? Де ти взяла стільки фруктів?
Це в мене різні, різні цитрусові. Тому, хлопці, вам на замітку, як треба робити романтичні побачення. На менше, дівчата, навіть не погоджуйтеся. Народ, наш час добіг кінця. Ми взяли 2 години і не жаліємо, тому що однієї години нам було би мало.
Ми, власне, в ресторані «Мангурка». Знаходиться він в Верховині. І взяли ми борщ. Уявіть собі, карпатський борщ, український борщ коштує лише 85 гривень.
До речі, нам принесли серветки, ось тут написаний той самий текст. Йо, ось Жаб'є, гуцульська столиця, що сказав Іван Франко. Чому Жаб'є? Тому що це попередня назва Верховини. А ще Верховину, коли перейменовували із Жаб'є, спершу планували перейменувати на Івано-Франківськ в честь Івана Франка, так як він сказав таку відому всім фразу «Ось Жаб'є, гуцульська столиця». Але все ж таки вирішили перейменувати на Верховину, так як мете знаходиться як в такій чаші. Ви думали, що я замовлю щось інше, аніж деруни. Ви помилялися, тому що я замовила деруни. По-перше, мені стало цікаво спробувати їх на смак, так як у Верховині ціни значно дешевші, ніж в Драгобраті, а в Драгобраті, відповідно, дешевші, ніж в Буковелі. Тому, як же не спробувати деруни в Верховині, чим я зараз, власне, і займуся. Доброго ранку! Ранок у нас починається зі сніданків, які включені у вартість, тому будемо куштувати і набиратися сили і енергії на весь день. Ми не очікували, що на сніданок подають ще і десерт. Виглядає дуже смачно, зараз будемо смакувати з кавою.
Всім добрий ранок! Верховину розділяє річка Чорний Черемош, тому тут є такі крутецькі підвісні мости, якими ви можете скористатися. І, звичайно ж, незабутні емоції, тому що тут тече річка невеличка, через гори, через край.
Зараз ми йдемо до оглядової вежі, подивимося на Верховину згори, скажімо так, з висоти невеликого пташиного польоту. А поки що ми йдемо цими вузькими вуличками, спостерігаємо за будиночками, садибами людей місцевих, які тут проживають. Оглядову вежу можна знайти в картах під назвою Оглядова вежа, власне. А дійти з центральної вулиці можна за 20 хвилин пішки, трошки під гору.
Привіт, песик! Що ти?
Все засипало снігом. От скажіть, де ви ще можете такі фото зробити? А ще нам дуже пощастило, що вже вранці хтось проїхався, і ми йдемо по таких двох стежках, а не протоптуємо сніг звідси. Тому що так ми далеко явно не зайшли б.
Тут настільки гарно, що хочеться просто йти і співати. Тільки в нас на Україні ростуть ялини при долині.
Погляньте, який класнючий будиночок. От уявіть, тут жити одна насолода, навколо одні ялинки, смереки і класнючий пес по центру подвір'я. Такий пухкий сніг тільки нападав за ніч, і ми йдемо тут до сих пір. Падає сніг.
Ось ми, власне, вже на місці біля оглядової вежі. Але дивлячись на ці види, які тут відкриваються, я бачу, що навіть оглядова вежа не треба. Місце вибрали, звичайно, для неї просто супер. А взагалі, ця вежа має огляд на 360 градусів. Уявіть собі! Мабуть, знаєте, тому у Верховині немає підйомників крісельних. Це був би головний конкурент та ще й безкоштовний.
Зараз все таке сніжне, що хоч бери, знімай тематичні фільми. Ну, справді, зараз сезон в самому розпалі.
Ну і відразу біля оглядового майданчику тут є гойдалка. А ще, щоб сісти на гойдалку, її треба для початку розчистити. Тут, мабуть, по коліна сніга, Аліна. Мені здається, я тут як ждун. Але види тут шалені. Прям. То не передати, тут треба тільки приїжджати в Верховину і дивитись на це все власними очима, тому що я впевнений, камера цього всього взагалі не передає. Я знайшов собі пляшечку вина.
Коли ми зробили цю альтанку, друзі, знайомі, гості, знаючи, що ми робимо вино, почали нам приносити штопори в подарок. Ми назбирали тут таку невеличку кількість штопорів, потім прийшла ідея, чим зробити більшу колекцію штопорів. Ми зробили одну сторону в штопорах, потім зробили другу сторону в штопорах, потім зробили ціле кольцо штопорів. Штопори збільшилися, ми вже полізли до гори. Тут є близько 1000 штопорів.
Пробуйте. Просте своє домашнє вино.
Ну, відчувається таке міцне. <laughs> Для мене просто вино вже міцний напій. Тає.
Хотів вам показати любимий штопор моєї дружини. Так він виглядає. Але кожен питається, на що то такого простого, легкого чи жіночого. А він у нас просто гарно, файно, легко складається. В сумочку поставив, пішов.
А, тому жінка любить, так?
<laughs> Так, так.
Що з собою, на всяк випадок.
Він у нас там як експонат стоїть, там, де зараз свобідне місце вільне. Коли я заходжу в альтанку, штопора нема на місці, значить жіночка десь пішла.
Угу. Значить, він
А скільки в боці вина, я так не побачите, чи літр, чи 2 літра. Галя каже, може і 3 літра.
Угу.
Разом із штопором пішли. Будь-яке у природі солодкого вина не може бути. Хоч би що вам там розказували, в будь-якому випадку вони щось до нього додають.
Ну, після самогону, після чачі це вже як компотик п'ється.
Так.
<laughs> Взагалі не відчувається алкоголь.
Зробив нам ось такий штопор.
Це, мабуть, для тої бутилки, що ми бачили при вході.
Так.
<laughs> Ну, як то кажуть, не тільки в колибах треба харчуватися. Зайшли в крамницю «Наш край», взяли по одному паніні, плюс кава та десерт. І все це нам обійшлося в 180 гривень, що є досить хороші ціни. Для прикладу, ось таке паніні 45 гривень та 20 гривень лате. До речі, дуже-дуже смачно.
Зірочка, а це циганка.
Зірочка.
Циган.
Зірочка така.
У нас колись давно-давно також був кінь, якоїсь такої масі, як цей, і називався він Орлик. Але ти не Орлик.
Значить, хлопчик.
Та, був хлопчик.
А як тут, до речі, з гірськолижним таким курортом?
Гірськолижні спуски є у нас. Ну, більшість у нас сюди приїжджають проживати, а віддихають в Буковелі на лижах. Це на це.
Ага.
Там вже пристосовано вже то все. Верховинський район розвивається потихоньку з туризмом.
До речі, скажіть, як в цьому році по зрівнянню з минулим більше туристів чи менше?
У нас з кожним роком все більше і більше. Вже на цьому, що
О, ну це круто.
Віце, вічно.
А річка Чорний Черемош, вона влітку трошки прогрівається, люди купаються чи ні?
Ну, така гірська річка. Що це.
Гірська річка.
Дивіться, як гарно на річці дикі качури плавають. На цьому.
О. А місцеві тримають качок?
Ну, у нас більше тваринництвом займаються. У нас зернових тут нема, так.
Угу. Та.
Віщта. Оце впереді гора Пушкар, що звідси видно, якщо вийти з Жабівського, можна йти з цієї сторони на гору Пушкар, а можна звідси з Жабівського.
Аліна, то в них підкови так стукають.
Віщта.
Ну не підбори же.
Песик з радістю вибіг.
Ми знаходимося в центрі і зайшли на сирну дегустацію «Лавка на горищі». Назва сирної лавки на горищі походить від того, що вона, власне, знаходиться на горищі.
Весь сир це є виключно місцеве виробництво, він виготовлений, ну, скажімо, в межах 30 кілометрів звідси. Почнемо з самого простого, самого першого, це на 6 годину, безпосередньо напроти вас, це є буц білий.
Народ, я ніколи не думала, що сир з медом – це так смачно. От справді є певні види, певні сорти сиру, які от супер класно їсти саме з медом, дегустувати. Ну, дегустація, як бачите, нам дуже сподобалася, тому деякі реквізити, скажімо так, ми вирішили придбати собі і, власне, на подарунок.